Вітаю на моєму каналі. Вашій увазі пропоную фіалочки, які виростила сама з листочка. Ось такий результат. 2 листопада виповнився рік, як я займаюся вирощуванням квітів. Тому вже набула деякого досвіду. На своєму каналі я нікого не примушую, не навчаю. Я просто буду ділитись своїм досвідом і покажу, чого я досягла. Якщо комусь буде інформація корисна, то я буду тільки задоволена. Саджала фіалки в класман з перлітом один до одного. І виявила, що коріння якось слабо росте. У одного колекціонера на каналі почула таку інформацію, що перліт знеживлює коріння і воно тоненьке, бо живлення слабе. Вирішила пересадити в класман, перліт додала, але в невеликій кількості. Через 2 тижні перевірила, і ось такий результат. Дуже задоволена. Фіалка почувається дуже добре. Я вирішила пересадити всі. Для наглядності посадила в прозорі горщики, щоб спостерігати було добре. І так дуже зручно. Придбала фіалочки ось в такому ґрунті. Вирішила також пересадити, вже довести експеримент до кінця. Листочки з дітками не пересаджувала, а самі фіалочки пересадила. Сьогодні 31.10, через 2 тижні подивимось, яке буде коріння.